Неймовірний то був час. Пару разів я брала донечку сюди, вона казала: мама, якась казкова держава тут. Всі люди такі доброзичливі, чемні, ділилися. Бувало таке, що ми зовсім голодні були, тому що те, що привозили, віддавали тим, хто тут лежав, а самі цілий день голодні. І коли йшли колонами, ми і до ЦВК, вибігали з магазинів, я дуже запам'ятала, це ніколи в житті такого вже не повториться. Виносили нам печиво, і ніхто не їв того печива. От можете представити таку ситуацію, ту печенину передавали, коли йдуть мільйони. Я не знаю, що з тої печенини лишалося, але ніхто її не з'їв, а передавали далі, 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 щоб хтось її з'їв. От такі були враження. Було і холодно, і голодно, вночі було важко, були різні провокації. У мене сусіди працювали в СБУ, давали мені інформацію таку, що привезли війська із Криму, і були такі дні, які особливо тяжкі і страшні були. От. Було таке, що я навіть попрощалася зі своєю родиною, я знала, що можу не повернутися додому, тому що ми з Юлією були навіть там, коли вручали квіти, там міліції ви бачили. От.
Я йшла по Хрещатику, в мене сльози лилися градом. Я дивилася цих людей, якщо десь хтось толкнув, вони вибачались. Вони були настільки гостеприємні, хоча були, з'їхались Східна Україна і Західна, зі всього світу тут люди були, але настільки були доброзичливі, настільки були вони, ну, я не знаю, уважні одне до другого і могли ділитися зі всім. Я в такого вже більше ніколи не побачу. Я рада, що я це пережила, що це було на моїх очах, що в мене є що згадати. І я просто знаю, що це більше не повториться, такий Майдан. Але коли тут співали постійно пісні «Вставай, моя бідна, рідна земля, прокинься, моя Україна», я вспоминала свого батька, не буду зараз про нього говорити, це дуже трагічно все, якого посадили комуністи-кагебісти в той час. І я коли бачила, що люди встали, то в мене душа ралась, тому що мене батько назвав в честь Лесі Українки Лесею. Буде другий Майдан, понімаєте, буде він трошки грамотніший, буде трошки сильніший, тому що і наша власть, вона теж стала наглішою. Я хотіла сказати по-другому, але якісно буде інше. Ну, бачите, люди залякані, я не знаю, чого боятись. Чого боятись, я не можу зрозуміти, чого ми спимо до сих пор, що в нас, ми наче той, Шевченко казав, село на наче німіло, на наче люди подуріли. Німі на панщину йдуть, і діточок своїх ведуть. Так само в нас беруть ту гречку, беруть тих 100 гривень, чи там 50 гривень, і вибирають опять. Я не можу зрозуміти, щоб в мене судимий був зек президентом.
Люди вже і так доведені до відчаю, і може, ви знаєте, що треба головне лідера.
Потрібний лідер, бо я от наскільки спілкуюся в транспорті з людьми де-небудь, я завжди чую, люди всі готові. Всі готові вийти, захищати свої права. Вони всі доведені до відчаю, бо нікому не поліпшилося. Нема ні в кого пенсії нормальної, нема зарплати. Вже 3 місяці зараз не було, люди не отримують зарплати. І вони доведені до відчаю, але мені здається, треба лише вольовий лідер. Ну, бачите, один лідер сидить в тюрмі, зараз, може, хтось знайдеться. Народе мій, ти лиш прозрій, а лідер в боротьбі знайдеться.